Угу. Да. Це навкруги бігає. А, таймер у них стоїть раз в п'ять минут, по-моєму. А, но для того, щоб вони заспавнились, потрібно не стояти на місці. Потрібно двигатись. Типу, бігать, тут стоїть радіус, і треба, щоб просто задействувати цей радіус. А сюди не потрібно забігати. Потім можна не вийти. Це декоративне. Ось і заспавнились.
Мгм. Мгм. Так ви можете провести тут годину і повинні покинути цю територію. Потрібно записуватись о, на ці локації. Все це є в Discord, на Discord серверу. Ураховуйте те, що вам потрібно сюди зайти і вийти по жовтій карточці, тому вам потрібно зі собою брати зброю, патрони і кейси якісь. На фарм, на другій фармзоні все те саме, але там все важче.